Так, <clears throat> приєднав я редуктор до балона. Ось так він виглядає. Пустив тут шланг напряму, без отакого перехідничка з муфтою, тому що я зробив такий перехідник, а муфта отут травила. Думаю, поки що побуде так. Якщо знайду ось таку муфту нову, то зроблю знов з перехідником, тому що я і на полуавтомат, і на осцилятор маю тільки один шланг. А можливо, куплю ще один шланг сюди, буду бачити. Підключаю я підігрівач, гріє досить гарно. З хвилин 10 назад я його виключив, він ще теплий. Підігрівач на 220 вольт. Ось зараз покажу, як він працює сам ротаметр. Ось так. Ну, я виставив 15 літрів. І ось так він працює. Хотів знайти такий редуктор з підігрівачем на 36 вольт, тому що в мене тут на полуавтоматі. Ось тут. Ось тут є розетка на 36 вольт вихід для підключення підігрівача редуктора на 36 вольт. Але таких я чомусь не знайшов. Ну, може, мені просто не попалися в інтернеті. І тому взяв такий. Обійшовся він мені з пересилкою 2,5 тисячі гривень. Пересилали, продавець був недалеко. Вчора я його після обіду замовив, сьогодні зранку він вже в мене був. Він їхав до мене з Кам'янець-Подільська. Ось така штука. Будемо бачити. Попрацюємо, побачимо, як воно себе покаже. Але мені якість виконання сподобалася.